Товариство, звертаюсь до вас, бо трохи накипіло. Останнім часом бачу, почалася якась політичні ігрища, маніпуляція, хоча досі йде війна, і за ці ігри в вибори вони, чесно кажучи, недочасні і незрозумілі. Починаються якісь постійні нападки на представників «Свободи», хоча партія воює, припинила політичну діяльність, сконцентрувалась на війні, а ті, хто не на фронті, вони займаються допомогою фронту, кують перемогу спільно. І постійно якісь там блогери, не, ну, не ображайтесь, там недоблогери постійно з е, там, Львівського, Ужгородського, з-за кордону е, виливають там бруд на, на, на саму структуру, на конкретних партійців, на представників нашої організації. Наприклад, є там Кривецький Ігор Ігорович. Він вийшов в публічну площину, коментує, ділиться думками щодо подій, які в Україні, на які суспільство має реагувати. Говорить чесно, говорить там то, що думає. Починаються дефамаційні кампанії, починаються очорнювати. Так, щоб не перераховувати і по іншим представникам. Ну, ви просто для чого? Відволікаєте нашу увагу, витягуєте нас на протистояння? Чи може давайте разом всі будемо займатися перемогою, а потім з'ясовувати, хто колись сказав десь щось чи зробив неправильно. Увагу, що ми кожного, кожному дамо відповідь в свій час, і е, то, що е, нас розділити не вдасться, як ви не намагаєтесь. Всім е, решта е, людям перемога буде українська і по-іншому бути не може. Ну, до речі, ті, хто намагається розсварити українців чи якось вбити клин між нами, так само знайте, що все одно буде перемога українців над злом. Слава Україні!